Друзі пливли океаном та ділилися враженнями від мегаполісів північного побережжя Америки. Навколо була лише вода, сонце та вітер. Аж ось.
Дивіться, щось попереду.
Я теж щось бачу, воно наближається.
Сенсі, може, це ще один кит, і ви подружитесь?
Упс, кажись, у нас проблеми.
Що? Що? Що там?
Це ж піратський корабель.
А, рятуйте, розвертаємось, гребіть лапами.
Йо-хо-хо! Гей, сухопутні криси! Здавайтесь!
Серед нас є тільки кріт, він найбільше схожий на крису. Візьміть його.
Ні, ми нікого не віддамо. Ми мирні туристи. У нас немає скарбів. Відпустіть нас.
Хе-хе, це ж пранк, ми аніматори. Плаваємо водами Карибського моря, де раніше господарювали справжні пірати. Та трошки лякаємо подорожуючих. Не бійтеся, ми безпечні. А от якби ви плавали тут п'ятсот років тому, то ви б справді зустріли піратів, і це була б дуже неприємна подія. В ті століття пірати були справжньою небезпекою для мандрівників. Вони грабували кораблі, і це була проблема для багатьох країн, які переправляли свої товари за гроші морем.
Як добре, що ви аніматори.
Зараз вчимося битися на шаблях. Роби раз, роби два, захист, напад. Заряджай! Гармата! Постріл! Є влучання!
Ми летимо океаном на спині в китовій мрії. Горизонти перед нами відкривають таємниці світу, розповідає океан, як живе він вічні роки. Цю подорож не забудем навіть через століття.